Сила – це не тільки в м'язах, це не кількість грошей, не соціальний статус і не вплив. Справжня сила людини в її волі. Вона народжується всередині, саме вона вирішує, хто ми і на що здатні. І якщо у тебе є воля, у тебе є все. Що ж таке воля? Воля – це здатність людини свідомо керувати своєю поведінкою, долати труднощі та досягати мети, незважаючи на зовнішні обставини та внутрішні сумніви. Це внутрішній голос, який каже: роби, навіть якщо страшно, продовжуй, навіть якщо боляче, не зупиняйся, поки не дійдеш. Фрідріх Ніцше казав: людину визначає не те, що з нею відбувається, а те, як вона на це реагує. А реагуємо ми завдяки силі волі. Сильна людина – це не та, яка уникнула труднощів, а та, яка пройшла через них і не зламалася. Воля як джерело сили, докази та приклади. Фізична витривалість – це коли тіло слухається розуму. Спорт, мабуть, це справжня наука волі. Ось, наприклад, марафон. 42 кілометри. Дистанція, яку непідготовленій людині ну просто неможливо подолати. Навіть ті, хто готувався, здаються хтось на 30-му, хтось на 35-му кілометрі. І знаєте, ті, хто все ж таки добігають, це далеко не завжди найсильніші фізично. Вони просто не дозволили собі зупинитися, не дали собі здатися. Вони бігли не ногами, а волею. Девід Гогінс, колишній морський котик США, автор книги «Can't Hurt Me». У дитинстві він зазнав знущань, був бідним та страждав від ожиріння. Його життя, ну, просто не давало йому жодних шансів. У нього не було ні ресурсів, ні зв'язків. Але у нього була воля. Він пройшов пекельну підготовку морських котиків, став ультрамарафонцем, встановив рекорди. Його тіло здавалося, але його воля тягла його далі. Він казав: коли думаєш, що все, ти вичерпаний на 100%, ти лише на 40%, решта вирішує голова. Психологічна стійкість – це коли воля сильніша за страх. Багато хто думає, що сила – це відсутність страху, але це, чесно кажучи, не так. Сила – це здатність іти вперед, незважаючи на страх. Сила – це зробити крок, коли тремтять руки. Не втекти, залишитись, подивитися в обличчя болю. Ось це і є воля в дії. Віктор Франкл, психіатр та в'язень концтабору. В умовах жаху, приниження, повного знищення людської гідності він вижив, тому що його воля до сенсу виявилася сильнішою за страх. Він не дозволив собі перетворитися на порожню оболонку. Він писав: у людини можна відібрати все, крім одного – свободи ставитися до того, що відбувається. Абсолютна правда. І це воля. Його книга «Сказати життю так» – це маніфест незламної сили духу. Це доказ того, що навіть у пеклі можна зберегти себе, тільки якщо є воля. Прорив крізь соціальні бар'єри, сила волі вища за обставини. Тисячі людей народжуються в бідності, у страху, у насиллі, без можливостей, без привілеїв. Але сила волі – це полум'я, яке пропалює будь-які стіни. У неї немає обмежень, вона не визнає фаталізму. Вона каже: ти підеш, ти зможеш.
Опра Вінфрі народилася в бідності, пережила насильство, була ніким. За всіма прогнозами, чергова жертва. Але її внутрішня рішучість, її віра у власну цінність, її воля зробили неможливе. Вона стала однією з найвпливовіших жінок світу. Не диво. Рішення, завзятість, воля. І вона не виняток. Таких історій тисячі. Різниця не в IQ, не в грошах, не в удачі. Різниця в тому, хто продовжував йти, хто не здавався. Психологія сили волі, наукові підтвердження. Наука не сперечається з цим. Навпаки, вона підтверджує, сила волі – це реальний ресурс, і з ним можна працювати. Професор Рой Баумайстер довів, що воля подібна до м'яза. Її можна натренувати, але й перевантажити також. В експерименті студенти, яким довелося ігнорувати спокусу з'їсти печиво, показали гірші результати в когнітивних завданнях. Їхня воля втомилася. Це означає, що воля – обмежений, але керований ресурс. Чим мудріше ти ним розпоряджаєшся, тим сильнішим стаєш. Шопенгауер казав, світ – це прояв волі. Воля – основа всього живого. У тварин – це інстинкт, у людини – свідомий вибір. Це те, що робить нас особистостями. І якщо все забирають, залишається воля, як точка опори, як останній рубіж. Коли зникають гроші, йдуть люди, руйнуються плани, воля залишається. І якщо вона є, ти ще стоїш, ти ще живий, ти ще здатний почати спочатку. Чому одні падають духом, а інші йдуть до кінця? Не тому, що одні слабші, а тому, що одні вирішили зупинитися, а інші ні. Тому що для одних зробити ще один крок – це щось неможливе, а для інших – це обов'язок. Тому що одні шукають вихід, а інші причину нічого не робити. Різниця не в геніальності, різниця в рішучості. Сила – це не статус, це не одяг, це не промова, це те, що говорить тобі внутрішній голос, коли тобі дуже важко, коли ніхто не бачить, коли немає оплесків. Це та тиша, в якій чути твій вибір – залишитись чи піти, здатися чи продовжувати, іти чи лягти, впасти чи піднятися. Один раз, 10, 100. Поки ти обираєш вставати, ти перемагаєш. У людини стільки сили, скільки в неї волі. Це не гарна фраза, це формула, це правда, це закон. Чи можна розвинути силу волі? Так, можна, потрібно. Це не дар, це навичка, це робота. Кожного разу, коли ти робиш те, що не хочеться, ти тренуєш свою волю. Коли ти відмовляєшся від зайвого, від слабкості, від звички жаліти себе, ти стаєш сильнішим. Коли ти йдеш до мети не на натхненні, а на завзятості, ти загартовуєш свій стержень. Коли ти не шукаєш виправдань, не обманюєш себе, не перекладаєш відповідальність, ти будуєш себе, справжнього, того, кого нічим не зламаєш. Сила – це не відсутність болю, це вміння йти крізь нього, це здатність крокувати, навіть якщо всередині все кричить «зупинись». Це здатність дихати, коли не можеш, мовчати, коли тебе розриває на шматки, робити, коли немає сил, тому що ти вирішив, тому що ти – це не почуття, ти – це рішення. Скільки сили в людині, стільки, скільки вона здатна витримати, стільки, скільки разів вона підводиться, стільки, скільки вона готова сказати «так собі» і «ні» всьому, що її руйнує.
Підсумок 1. Воля – це головний капітал, найважливіший, найглибший, все інше – інструменти, все інше – другорядне. Ти можеш народитися без жодних привілеїв і збудувати цілу імперію, якщо в тобі є воля. Ти можеш бути проти цілого світу і вистояти. Якщо в тобі є воля, ти можеш впасти 100 разів і піднятися 101-й. Якщо в тобі є воля. Світ не належить найкращим, він належить тим, хто не здавався. У людини стільки сили, скільки в неї волі. Хочеш змінити своє життя? Не чекай, не шукай схвалення, просто виріши, просто почни, просто не здавайся. А як ви вважаєте, чи справді сила людини вимірюється її волею? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.